Дорогі радіослухачі, зараз з нами на прямому зв'язку Остап Дроздов, журналіст, письменник та телеведучий. Пане Остапе, вітаю вас.
Не доброго дня, не доброго ранку, не доброго вечора, не доброї ночі, хто коли буде слухати наш етер. Бо, ну, розуміємо, ось уже й підійшла наша війна до рівня техногенних катастроф, найбільша в 21 сторіччі, яку нам влаштували російські окупанти, підірвавши Каховську гідроелектростанцію і греблю. Ну і ось, напевно, це будемо ми осмислювати ще довго, і світ буде осмислювати, власне, перехід війни в оцей новий вимір, за яким уже не ховається терористична суть ворога, і війна сама по собі, як мілітарне явище, вже, ну, я би казав, її не вживати, бо це вже, власне, є не прикриті терористичні дії з завдаванням масової шкоди, і масових збитків, і масового знищення. Тому насправді це і не було ново, тому що терористична суть, вона, здається, після Бучі минулорічної, після Маріуполя, після інших актів, після обстрілу роддомів, пологових будинків, після обстрілу цивільних об'єктів енергетичного сектору, яку ми зимою пережили, це все. Ось тепер, мені здається, оцей новий вимір уже з рівня залякувань, яким завжди Росія працювала, в лапки беру то слово, з Заходом, вже перейшло на рівень абсолютної реалістичності всіх залякувань і готовності йти на найгірші сценарії з масовими знищеннями. І тут ось така є правда. Я про це довго говорити, в принципі, не буду. Тому що, ну, мені здається, тут все настільки очевидно. Вже, мені здається, я не знаю, ким треба бути на планеті Земля, з якого, не знаю, якої нори землерийної треба вилізти, щоб не розуміти суті цього ворога і не розуміти ціни, яку платить насамперед Україна за боротьбу з цим ворогом від імені всього цивілізованого світу західної демократії. Тому я про це, в принципі, не маю бажання говорити, бо проговорювати аксіоми нема сенсу. Я, знаєте, принагідно, бо кожний день щось поновляється інформація, розміри такі, ну, цього катаклізму люди, які нас слухають, завжди можуть собі подивитися, вивчити в інтернеті, подивитися страшні кадри, фото і відеозйомок, що собою являє Росія коли приходить на чужі землі. Ось тут то є у відкритому доступі, і що з того приводу до цього апелювати. Не хочу на це тратити час, це занадто для мене очевидно. А я про такі два невеличкі, можливо, символізми в цьому би звернув на них увагу, бо, власне, першим символізмом всього цього страшного, що відбулося, є те, що це, власне, відбулося в Міжнародний день руського язика. Я би міг дуже довго про це говорити, але не буду теж. Залишаю усім нашим глядачам, слухачам, користувачам своє поле, оцей люфт для роблення власних паралелей, пов'язаностей, зв'язків і висновків. Але я, власне, хотів би звернути на це увагу, бо такий символізм, яким часто послуговується Росія, приурочуючи найстрашніші свої вчинки до чогось. І це завжди було. І ви згадайте всі прив'язки до різних сакральних для руського мірного орка дат, пов'язаних з війною. Так, власне, і тут цей символізм є. І я дуже, ну, скажімо так, я далекий від думки, що, ну, там хтось з числа колонізованих зробить якісь прямі висновки з цього приводу. Можливо, їх прямих то й нема, бо, зрештою, якщо після Бучі і якщо після інших страшних злочинів проти людяності, здійснених російськомовним окупантом, не зроблені були висновки, то не думаю, що і тут будуть зроблені. І не треба мені до цього теж апелювати. Це є простір відповідальності і етики, і якоїсь просто логіки і гуманітарного мислення кожної людини. Але символізм для мене все ж таки є важливим, бо я би дуже хотів для майбутніх поколінь, якщо до цих ще не доходить, все ж таки намертво і навіки прив'язати день страшної техногенної катастрофи до Міжнародного дня страшної гуманітарної катастрофи, чим є зросійщення, русифікація 300-літня і так далі. Тому оцей зв'язок вже є. І завжди, коли будемо наступного року, через 10 років, через 15 років, коли вода зійде в Дніпрі, і коли далі будуть квітнути сади, можливо, не такі квітучі, як були досі, та і так далі, ми все одно будемо згадувати цей день і будемо прив'язкою сюди вписувати, що це сталося, як сам раз приурочено до Міжнародного дня руського язика, бо, власне, саме це з трибуни ООН і прозвучало на початку війни з уст Росії як офіційна підстава розпочинати захист своєї мови, розпочинати так звану воєнну операцію. І тут голий доконаний факт залишається на поверхні, хто би як від нього не втікав, але, вибачте, у світі є більше як 7,5 тисяч офіційно зареєстрованих мов, але наказ взривати дамбу в Каховці був відданий саме однією мовою, і це язик. І хтось виконав цей наказ, натиснувши пульт на дистанційному управлінні вибухівкою, теж носій не котроїсь із 7,5 тисяч мов у світі, а саме цієї. Тому нехай це кожному дасть теж якусь прив'язку до того, яка тут є все ж таки єдиний символізм. І другий, можливо, на нього взагалі ніхто не звернув увагу, але я би хотів на це теж якось акцентувати, і вже тоді ми зможемо інтерактивно далі продовжити наш етер. Мало хто знає, але офіційна і повна назва Каховської гідроелектростанції має приставку імені Петра Непорожнього. Петро Непорожній – це є радянський енергетик, він фактично засновник радянської енергетики всієї, він при Хрущові, ну, це комуніст, там, зрозуміло, науковець, депутат Верховного Совета там, 20 років був, і член ЦК КПСС і все інше. Такий засновник отої енергетики радянської. І, власне, в 2000 році ім'я Непорожнього було присвоєно Каховці, а в 2002 році ім'я того ж самого Непорожнього було присвоєно найбільшій в Росії Саяно-Шушенській гідроелектростанції. Вона на Єнісеї розташована в Республіці Хакасія. От бачите, символізм в чому полягає? Де Хакасія республіка, де Єнісей, а де наш український могутній велетень Дніпро і Каховка на Херсонщині. А носять об'єкти однакові імена. Оця єдність простору. Розумієте, те, що поєднується з усім руським, воно ось це теж дуже волаючий, такий крикливий і кричущий, теж символізм, який говорить, що все, що є єдино сплочено, зв'язано з тою страшною чорною дірою під назвою Раша, воно, власне, завжди буде покрите отим всім. Тому ось, власне кажучи, це теж символізми, які, ну, вони не є прямо логічні і прямо прив'язані, але вони обставлені якраз навколо цієї катастрофи, і мудрі нації роблять певні глобальні світоглядні висновки. Сподіваюся, що представники якраз таких людей є зараз нашими глядачами, слухачами і собі теж щось почерпнуть з того, що прозвучало. На цьому, я думаю, свою частину я закінчую, бо вважаю марним тратити час на обговорення абсолютно аксіоматичних речей, які не потребують якихось певних висновків.
Дуже дякую вам, пане Остап. Ви знаєте, шановні радіослухачі, що ви нам можете зателефонувати в студію та задати питання пану Остапу 773 800 2860, 773 800 2860, телефон нашої студії. Пане Остапе, ну, якби не війна, я би не знав, що є таке, як це правильно назвати, Республіка Комі, і що в них є навіть якась своя мова. І оцей Сиктивкар, тому те, що ви назвали, ще одне слово для мене, воно було досі невідоме, в принципі. А чому
А воно як перекладається з їхнього? Ну, якось там, так, це їхнє слово.
Ну, там просто те, що я назвав, тут звідти оцей Шойгу походить. Він там, до речі, в воєнкоматі, коли реєструвався в дитинстві, то його записали як Олінівод. Ну, але то таке.
Ні, він і був оленіводом, у них половина їхніх оленіводи, так, рогаті.
Пане Остапе, давайте до серйозного, то ми трошки таки відволіклися, так? Давайте поговоримо про все-таки підрив цієї дамби. Хто контролював дамбу в ніч підриву?
Ну, та як? <laughs> Це ж очевидно, і тут навіть взагалі дискусії не може бути.
Я перепрошую, я хочу зробити ремарочку.
Не розумію, чому ви запитуєте.
Я задаю питання з інтернету для того, щоб розвінчувати міфи вами.
Власне, я розумію, чому ви це поставили запитання. Я розумію, чому вони і ставляться, так? Починаючи з березня минулого року, внаслідок, ну, як вам сказати, це окрема тема, навколо якої будемо тупцюватися, але ми її теж не уникнемо, бо це теж є тестом на вміння бачити об'ємну ретроспективу, а не просто по факту реагувати. Внаслідок відносно легкого захоплення всього стратегічного півдня, де є найбільша кількість техногенних об'єктів, внаслідок розмінування, яке дозволило російським окупантам з південного напрямку легко вторгнутися, набагато легше, ніж з інших напрямків, з північного, наприклад, чи північно-східного. Власне, і з березня місяця минулого року цей техногенний об'єкт, він перебуває лише і перебував під контролем російських окупантів. І тут, в принципі, нема що говорити. Він був замінований ще минулого року і восени, це жовтень, листопад місяць, навіть на засіданні G20 на острові Балі, як пам'ятаєте, було таке восени засідання. Це питання також піднімалося, небезпека ядерна через окупацію Запорізької атомної станції, куди дуже легко зайшли, напевно, з подяками за полегшену можливість вторгатися в Україну. І також техногенна катастрофа водна, Каховська дамба теж обговорювалася. То, власне, відтоді він був замінований, цей об'єкт. Цього навіть взагалі ніхто і не спростовував, і не обговорював. Вони самі відверто це говорили. Він був замінований і просто чекав свого часу, тому будь-які розмови про те, що будь-які інші є причини цього підриву, не мають під собою жодного ні логічного, ні якогось іншого емпіричного підґрунтя, тому що повний контроль над об'єктом перебував лише в руках окупантів, які, до речі, в своїх розмовах вони перехоплені є спецслужбами, дуже часто проговорювали варіант, що от треба там всім затопити, якщо що, і так далі, і так далі. Тому цього питання не існує. Винуватцем цієї трагедії є Росія як терористична держава, про що на засіданні ООН теж всі країни демократичні заявили. Ця тема взагалі, в принципі, не підлягає ніякому обговоренню. Хто думає по-іншому, ну то прошу вилізти з російських методичок якось принагідно.
Угу. Пане Остапе, є дзвіночок, тож доброго дня, ви в ефірі, будь ласка.
Та й все.
Можеш говорити?
Так, можна говорити, звичайно.
А ну, слухайте, я хотіла спитатися, чи ввели той закон про однополі браки?
От я, за що я люблю наших людей, це які от в них відбуваються події планетарного масштабу,
Дуже дякую. Ну, ми ж не знаємо, чи ввели однополі браки в Росії.
а їх якраз цікавить абсолютно російська методичка з усіма тими страшилками, які старші люди, розумієте, собі читають. Знаєте, я тут собі колись тут дозволю самого себе процитувати, тому що, знаєте, найбільше, ну, то, можливо, старших людей так стосується, найбільше лисин буває в церкві і в стриптиз-клубах, знаєте. І, як правило, це одні ті самі. Це такий жарт з одного твору комічного жанру. Де навіть нема про що говорити, люди добрі.
Дайтеся на стримання, включіть мозок і продовжуйте жити.
Та, у нас тут такі проблеми, що люди цікавляться тим, чим не потрібно. Але це таке. Йдемо далі. Давайте поговоримо. До речі, Данілов сказав, що росіяни підірвали дамбу тією вибухівкою, що було закладено у вересні-жовтні минулого року за вказівкою Московії.
Ну так, оте, про що ми говоримо.
Так, це.
Але можна я тут зроблю все-таки ще ремарку, бо ну, тут треба теж це питання зняти.
Угу.
Бо дуже багато зараз людей бігають, там дуже незадоволені тим, що, мовляв, Захід повільно там реагує, коментує. І це вічно наше це бігання з своїми претензіями, воно якесь, знаєте, трохи виглядає як таке набрикання, брикаються лише осли, перепрошую, або віслюки. Тому це теж якось абсолютно недоречно. Чому це відбувається? Тому що західні лідери, на відміну від деяких, це люди дуже відповідальні, солідні і статусні. Поки на їхній стіл не ляжуть гарантовані дослідження і аналітичні доповіді з їхніх спецслужб і їхніх компетентних служб, доти вони однозначних заяв робити не будуть. Цим відрізняється відповідальна інституційна демократія від ото побігли і кричать, зрозуміло і так, що тут Росія це зробила. Але Захід буде робити ці заяви однозначними після компетентних досліджень, аргументації і доказової бази, наданих своїми спецслужбами. Тому дайте трошки часу, все і так однозначно. А оце бігання, що вже на другу секунду мають всі говорити, це, ну, воно дуже часто якось видає якусь певну таку інфантильність. Я би казав трошки до цього підходити більш статусно і з певною витримкою. І так тут все і так очевидно, нема нам тут за що переживати.
Дякую, пане Остапе. 773-800-2860, 773-800-2860, телефон нашої студії. До речі, Україна звернулася до Гаазького суду з приводу підриву дамби оцієї.
Ну, це буде ще дуже тривалий процес, тому що дійсно еквівалентом такого злочину є фактично застосування зброї масового ураження, тому що за обсягами збитків, за ареалом завданих збитків, а це кілометрами будуть розцінюватися, ви розумієте, що це таке, як довго це буде тривати.
Тому...
Це буде довга історія, і тут для того є все ж таки наші компетентні служби, які будуть це фіксувати і перетворювати в юридичні вже аргументи по відповідальності, майбутній відповідальності Росії, і в частині також репарацій, і в частині порушення Женевської конвенції. Ну, тут це теж доволі очевидно, і це документування буде тривати, і воно має дуже великою, думаю, буде мати великий том.
Угу.
Зрештою, навіть якщо дивитися по тому, як поводять окупанти себе навіть по ставленню до окупованих ними затоплених територіях, ну то там, я думаю, ми вжахнемося, що вони витворяють і про що вже є перші свідчення. Це і розстріли, і ненадання допомоги, люди просто плавають, наскільки там це просочується в інтернеті кадри. Ну, масштаби того злочину є немислимі. В 21 столітті уявити собі щось подібне є абсолютно немислимо. Ну, але по той бік Росія, тому все мислимо. Так.
Пане Остапе, давайте послухаємо ще наших додзвонювачів. Доброго дня, ви в ефірі, будь ласка.
Доброго дня, доброго вечора, пане Остап. Я хотіла запитати, адже ООН знали, що відбулося вночі в Україні, що таке лихо сталося. Як же ж вони не зреагували і призначили на цей день день російської мови? Це просто день народження Пушкіна і нічого більше. І вони вирішили це, так би мовити, з'єднати.
Так.
Але ж це набагато більше лиха, ніж той день народження. І чому вони не змогли відкласти це таке велике свято, як російська мова? От яке
Ну,
Дякую вам.
ваше...
я розумію, прошу пані, риторичні запитання. Ну, що я вам нового можу сказати? Ми вже дуже багато в наших етерах говорили про імпотентність, про неповороткість всіх наднаціональних міжнародних утворень. Це стосується не лише ООН, це і Радбез ООН, це і МАГАТЕ, це і ці Amnesty International, які постійно потрапляли в скандали своїми доповідями. Це і інші організації зараз теж питають, а де Грінпіс дівся, щось не чути, а де та Грета Тунберг, яка то бігала, казала, що у нас місяць є, щоб врятуватися, щось теж нічого вона не сказала. Тому це риторичні запитання, я цю лавину риторичних запитань би не розкочував до неможливості. Ми просто робимо свою справу, і від того, що там, як там реагують якісь органи, які просто існують лише як плацдарм, як для майданчик озвучень різними державами своїх там державних позицій, та й не більше. Я би теж от на цьому би залишив, тому що це теж, ну, всі все розуміють і зрозуміло, що ця війна наша також докладається до перегляду того, чим є і наскільки дієвими є оці наднаціональні міжнародні утворення. І цей перегляд триває по ходу, це зараз прямо так, ніхто тут нічого міняти, ламати не буде. Тому нехай от на такому рівні, що ми і так все знаємо, хто зламався на цій війні, І хто ще зламається. Ось нехай от вона і оприямить who is who. А от стосовно Пушкіна, я теж зроблю таку ремарку, бо, бачите, тут у нас лунає, можливо, це не буде так якось лягати в цю тему, яку ми торкнулися, але це ж теж неспроста, бо є певна така дискусія про те, що робить успішною державу. Так звана м'яка сила, де працює культура, де працює гуманітарний сектор, де працює просто ось таке реноме, успішність і так далі, чи та тверда сила, ядерна боєголовка, оце от диктатура і так далі. І завжди зрозуміло, що світ західний стоїть на позиціях все ж таки сили м'якої, де нації сильні є своїми доробками, своїм життєлюбством і так далі. Але тут, власне, в тому плані все ж таки треба віддати належне, що Росія в кожній державі має інститут Пушкіна. Німеччина в кожній державі має інститут Гьоте. Ну, там і інші, так?
Угу.
На Україна інститутів Шевченка не має в жодній, навіть в своїй державі. Тому, власне, ставка на те, що культурна дипломатія працює і вона дієва, якраз Росія доводить, що ця ставка є правильна. І через медіа, через проплачених своїх наративщиків, пропагандистів, через точки непрямого впливу на суспільну думку на Заході, вони лобіюють, власне, свій наратив, свій російський, і це теж наука, що теж треба входити не лише твердою силою, ось як зараз вона воєнна є, звичайно, тут ніхто не посперечається, але також і входити і говорити зі світом силою своєї культури, своїх цінностей, своїх надбань, вони в нас є. Просто держава 30 років, зрозуміло, що робила, вона розвивала окупантомовний і чужинський взагалі сегмент культури, тому це інша тема, але оскільки наша додзвонювачка згадала день народження Пушкіна, то це теж ще один такий дзвіночок нам подумати, наскільки важливо себе адвокатувати в світі через культуру, через своїх світочів. Слава Богу, вони в нас є і вони є світового рівня.
Пане Остапе, скажіть, будь ласка, для нас, простих слухачів. Європа, вона після взриву, підриву Каховської ГЕС, вона стала глибоко стурбована чи трошки далі. І, в принципі, що люди, в принципі, очікують від тих структур? Ми знаємо про Червоний Хрест, ми знаємо, як вони працюють, ми знаємо про ту кров і всі кошти, які, до речі, йшли як для військових Російської Федерації, так і для українських військових, тому що вони за мир, оцей голуб миру і все в тому роді. Може, трошки так дайте узагальнену, конкретну відповідь.
Я ніколи не іронізую з цього приводу. Я вважаю, що будь-які претензії до умовної Європи, так що так брати, вони є доволі смішними, тому що без наших союзників ми би воювали асфальтоукладачами і грейдерами з арсеналів великого крадівництва. І це треба розуміти. І знаєте, от бігати і щось трясти і так далі, це можна, звичайно, але треба завжди трошечки вернутися назад і бачити ситуацію ширше. Тому я тут завжди якось не дуже поділяю таку ту європоскептичну чи європокритичну позицію, бо, звичайно, ми би хотіли значно більшого, але я завжди дуже, як ви сказали, дуже по-простому, я дуже по-простому завжди кажу, ніхто нікому нічого не зобов'язаний, шановні. Тому що 30 років треба було будувати таку державу, на яку б ніхто не напав, а не лізти в одно місце до Росії і пізніше дивуватися, що це Росія нас знищує, та якщо ми самі перетворили в додаток її у всіх сферах. Тому це таке, знаєте, це питання відмотки до 90-х років я не підтримую. Зараз по факту, звичайно, я очікую, тому що це можемо лише мовою очікувань тут говорити, побажань, безумовно, перегляду європейськими лідерами і суспільствами отого так званого нового виміру війни. І я це словосполучення вживаю з копірайтом на Олафа Шольца, канцлера Німеччини, який так в першу годину чи в перші 2 години тієї катастрофи назвав ситуацію. Це є новий вимір війни, де рівень загроз уже ескаловано до найвищого, де заявлено, продемонстровано готовність іти на найгірші сценарії, про які, до речі, на відміну від наших, західні спецслужби говорили, проговорювали, теж превентивно з тим працювали, бо передбачали різне, знаючи цього ворога. Тому нам залишається просто дивитися, які висновки будуть робити наші союзники, і вже по них іти. Звичайно, все вже дуже явно і ясно. Тому от просто тепер от в режимі очікування і спостерігання за висновками і вислідами будемо дивитися.
Пане Остапе, я перший раз в житті скажу, що ви помиляєтесь, тому що Будапештський меморандум нас роззброїли для того, щоб і нам гарантували безпеку.
Чому? Абсолютно теж хибна думка. Я не буду довго дискутувати. І якби Ну, я собі не уявляю жодну країну, яку можна примусово роззброїти. Це завжди є добровільним кроком. Я тут робив інтерв'ю колись з учасниками цих протоколів, які в 92-му, 93-му році, це Юрій Костенко і Степан Хмара, до речі, Степан Ількович, Герой України, який тоді, як депутат, був в комісії, зустрічався з послами Америки.
Угу.
Він дуже виразно, до речі, в цьому моєму інтерв'ю, десь то 2 роки тому було, розказував про те, які гарантії давалися і які гарантії не приймалися нашими видатними роззброювачами типу Кучма. Це перший злочинець, бо він був прем'єром, це його була парафія, ну і Кравчук як президент. Тому це дуже давня історія, де висновки треба також і обертати проти тогочасної еліти, а зараз, ну, до цього апелювати можна. І прошу дуже, але насправді це доволі є вже зараз неактуально, є зовсім інші зараз, знаєте, точки впливу, які треба використовувати, а не апеляція до чогось 30-річного.
Ну, перепрошую, ядерна зброя зберігається довше, і ми знаємо про те.
Ну, власне, я ж кажу, що країни, які будували свою систему безпеки, вони її будували. На країни, які хотіли міняти свою силу і незалежність на проросійськість, і цьому хлопали всі, тому що комуністи в українському парламенті були ще, уявіть собі, включно до Революції Гідності фракцію мали. Аж поки їх не заборонили к чортовій матері, як людину ненависницьку ідеологію.
Та я пам'ятаю.
Тому це теж питання власної відповідальності, співвідповідальності. Всіх винити можна завжди, знаєте, і це роблять слабкі. А сильні насамперед розбираються в собі і на тому вирощують свою силу і гордий погляд в майбутнє. Я так вважаю.
На цій тезі ми будемо завершувати. Остап Дроздов, журналіст, письменник та телеведучий, був у нас в прямому етері. А ми йдемо далі за програмою. До побачення.
До побачення.